Вітаю, друзі! Я вам дуже вдячний за те, що ви не просто лайкаєте, а за те, що ви даєте мені якийсь зворотній, зворотню реакцію, свої історії викладаєте. На мою музику ви закидаєте мені, а чи бачили ви ось це? І я так зранку подивлюся, а зранку це в мене шоста година ранку, як правило. Подивлюся. І ви зробили мій настрій, зробили на ранок, тому що шикарна річ, виконавець чи музикальний твір, який, про який я не чув, не знав, ну всього хватити не можна, тому оцій зворотній реакції і, відповідно, альтруїстичні, ви добрі. Дякую вам за те, що ви емпатичні, добрі і відгукуєтеся, і даруєте мені якусь енергію. Ну, створюючи настрій, ми даруємо один одному енергію. І заряджаємо один одного, і передаємо свій позитив, бо людина, яка дивилася це перед тим, або колекціонує цього ж виконавця чи його музикальні твори, а вона ділиться, вона ділиться своєю радістю, а не лише те, що там виконавець просто геніально себе веде на сцені. Я вам дуже і дуже вдячний за подібні речі, як і ідея про те, що поєднувати якісь психотерапевтичні поради, психологічні поради, ділитися досвідом роботи з пацієнтами, викладати свої майже філософські думки. Ну, це моє життя. Можливо, доріс до того, що стаю більше філософом, чим лікарем, але це не так. Лікую і зранку до вечора. Пацієнти, пацієнти, пацієнти. Отже, ще раз хочу вам подякувати, і я розумію, що ви підтверджуєте ідею. Музику потрібно слухати. Музикальні твори, нехай художні, ви запитуєте, що я читаю, обов'язково буду показувати одночасно, що я і читаю, що також являється для мене в якійсь мірі стимулом для того, щоб створювати нові ідеї, зацікавлюватися. І те, що я завжди говорю, старість приходить тоді, коли ти перестаєш дивуватися. Дивуватися банальним речам в житті. От музикальні твори, композитори, виконавці, художні твори, будь-що, картини – це можливість ще здивуватися. От коли ти перестаєш дивуватися будь-чому, <laughs> ви зрозуміли цей жест, і скоріше це вже дійсно сумнувато, тому що з цим приходять такі погані інволюційні речі. Я за те, щоб ви ще дивувалися. Щоб я вас дивував, щоб ви мене дивували, ми разом дивувалися, розпахували очі, казали: вау, як цікаво, як я проходив мимо нього, як я не чув ці музикальні, як я не чув цього композитора, як, де, де я були мої очі і мої вуха, що я не почув цього виконавця. Тому для вас Знову починаю терапевтичний етюд з великої глобальної теми, яку ви вже прочитали, йде мова, буде мова йти про багатофункціональність, про навчання. Але почну з музики, знов з музики. І щоб у вас не було уявлення, що я там дуже заточений лише на джаз, лише на класику. Це не так. Виховувався я, зрозуміло, і під Beatles, і Creedence Clearwater Revival, і, звичайно, Led Zeppelin для мене була вершина. Я по пам'яті вистукував їхній перший, другий концерт на відрі в будівельному загоні, студентському будівельному загоні. А, чи психоделіка Pink Floyd, да ніхто їх краще не переграє, вони просто геніальні. І Сідей Барретт, це, звичайно, це той, хто створив абсолютно новий напрямок в музиці. Тому не лише, мені подобається і, хороший, і хороша а, класика, і хороший рок, якщо це дійсно а, хороший рок. От, наприклад, продовження Pink Floyd Riverside. От зверніть увагу на цю групу, послухайте її. Ну, сьогодні я не про неї. Я весь час думав, що а, польська музика, сучасна рок-музика – це лише одне ім'я. Ну, перепрошую своїх польських друзів, які скажуть, ну що, а чого ж ти не знаєш того, того, того. Ну, точно так же, як ми не можемо охватити всі країни, для мене завжди рок був це англомовні країни, він там виник, і він там поширювався, і великі геніальні імена зв'язані з англомовними країнами. Але Польща – це також столиця того, що творилося. Ну, наприклад, рок-музика для мене чітко асоціювала лише з одним музиком – геніальним Чеславом Неменом. Чеслав Немен з його десятком альбомів – це було щось. Вокал, екс, сміливі експерименти ще в радянській Польщі, коли там обрізали, забороняли все, що завгодно, Чеслав Немен уже тоді світився на світовій арені. Класний поляк. Чеслав Немен. І от я думав, що от Польща зводиться в рок лише до одного імені. І для мене буквально недавно відкрили, зробили відкриття зовсім іншим іменем, яке я просто фонарів, коли послухав, а попав на тусовку своїх друзів, де хороша апаратура, хороша музика на хорошій апаратурі. Ми можемо там вечорами зібратися, і мені відкрили ось це ім'я, яке я вам зараз показую, і хочу, щоб ви того, кого зацікавить блюз. Так от, в Польщі більш культивований, як на мене, принаймні мені так сказали, я давно в Польщі не був, з початком війни нікуди за Київ не виїжджав. Більш культивований не Чеслав Немен, який в них дуже популярний як національний герой, а зовсім інше ім'я. Тому я накатую на вас один з альбомів, один лише з альбомів Тадеуша Налепи.
Ну, щоб не було, щоб було розуміння і потім правильно шукали, якщо когось це зацікавить. Тадеуш Налепа, «Дбай о милость», лише один. В нього є ціла серія суто, суто блюзових. Це також блюзовий альбом, це дуже талановитий польський блюзмен. От він культивується у них і недаремно. І недаремно в музикальних крамничках, по кафешках висять його плакати. В Польщі звучить Налепа своїми блюзово-гітарними, він ще гітарист чудовий. Непроста доля, його вже немає. На превеликий жаль, його вже немає. Встиг він видати десяток, ну десь півтора десятка альбомів. Як я пройшов мимо, ну всього не охватиш. Але добре, що мені зробили це відкриття, і послухавши його, я сказав, це круто, це круто. Бо коли ми говоримо блюз, ми автоматично, якщо співставляємо із сучасниками, ми говоримо Бонамаш. О, Бонамаша, от. Це або краще, або гірше. Краще я за Бонамашу виконання блюзу і володіння гітарою не чув серед сьогоднішніх. Звичайно, ви точно мені щось підкинути, сказати, е, ні, дивлячись на це. Тадеуш не так грає, як Бонамаш, не такі складні твори, вони значно простіші. А блюз взагалі простий. Блюз – це страждання, блюз – це переживання. Це, як сказав хтось з великих, блюз – це коли хорошій людині погано на душі. І вона це викладає за допомогою звуків музики. От Тадеуш Налепа своїм трагічним життям, все-таки, будучи наркотично узалежненим, а він ще за молодості поїхав в Нідерланди вчитися блюзу, був поглинутий цією ідеєю, навчився, створив групу, захопився, вернувся, почав культивувати, записав просто геніальні альбоми, але вернувся з узалежністю від наркотиків, причому від важких наркотиків, як і, власне, його дружина, тому <clears throat> в нього є деякі там дуетом разом з дружиною виконання. А от в нього прості рифи гітарні, але голос ну так лягає на цю звук, на ці звуки, що от відчуваєш, перед тобою хороша людина, яка дійсно страждає. І от вона передає ось цими звуками. Послухайте, я впевнений, що той, хто вперше чує це ім'я, Тадеуш Налепа, а для нього буде відкриття. Можливо, почніть навіть з цього альбому «Дбай о милость». І ви, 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 ви закохаєтеся в нього. Він точно вас буде в багатьох, в нього просто там ціла серія блюз. А, і, ну, взагалі, не обов'язково бути прихильником блюзом, щоб відчути смакоту оцієї щирості, щирості переживання, яке передається в музиці.
Добре, це був Тадеуш Налепа, і це була чергова моя рекомендація до теми, яку я сьогодні хочу показати, а хочу вам показати достатньо складну річ, яку я вже виніс в заголовок, і ви вже побачили її, і назвав я її «Життя стає все більш багатофункціональним». Ну і що? Ну і що? Ну от зверніть увагу, от я символічно для, як заставку до цього терапевтичного етюду взяв мультилок, який є на екрані. А ви знаєте, я навіть сам не очікував, коли я почав дивитися е, статистику закупок інструментів для будинку, для дому, для життя, для побутового життя. Не для професіоналів, а для побутового життя. От який інструмент найчастіше закупляється останнім часом? І з одного разу ви починаєте вгадувати не молоток, не ножниці, не пилочка, не ще щось, якісь кусачки, а закупляється той інструмент, в якому міститься це все разом. Тобто багатофункціональні інструменти, мультилоки. От я для себе і взяв цю ідею. Якщо дійсно життя заставляє нас вдома тримати, мати, бути готовим до того, що ти будеш використовувати той чи інший інструмент, то запитання, що відбувається? Що відбувається взагалі в нашому житті і до чого ми повинні бути готові? І тут ми виходимо абсолютно на логічно на ідею навчання. От я викладач. Я, окрім того, що лікар, психотерапевт, медичний психолог, психіатр, я ще й викладаю. Викладаю в Національному медичному університеті імені Богомольця, який є, як на мене, тому що мені знайомі багато університетів медичних, ну, в силу того спілкування і читання лекцій в інших університетах, я вважаю, що це один з лідерів викладання медичної науки. Слава Богу, що так є, і слава Богу, що він зібрав тих вчених і тих ідеологів навчання, які роблять погоду зараз і будуть роботу, робити погоду на майбутнє. Зараз я не буду торкатися, що буде відбуватися, щоб не бігти поперед батька в пекло і не гнати хвилю, але дійсно зміни йдуть. Але зараз беру абстрактно, абстрактно слово «ти викладач», я викладач. Що я викладаю? Я викладаю а, предмети, в яких я передаю свої знання чи знання інших. Гайдлайни, клінічні настанови, підручники, узагальнення, зібране в підручниках, на яких вчаться Європейські наші студенти, на яких вчаться північноамериканські наші студенти, Сполучені Штати, синтезовані до України, перероблені, все-таки клінічна настанова в Україні – це скоріше прототипи, кращі прототипи світових. Ну, долучений до робочої групи, сам знаю, як створювались протоколи, тому що створити протокол – це дуже і дуже дорого, якщо ти стартуєш з нуля. Ти можеш лише використати світові дані, це в кращому варіанті. Причому взяти кращі прототипи і адаптувати їх до українських реалій, наявності препаратів, навчання, моделі, використання тих чи інших шкал і так далі і тому подібне. Здавалось би, все логічно, все правильно, все, молодець, передавай і так далі. Але я сам іноді іронізую, коли викладаю, щось читаю із предметів, чи це посттравматичний стресовий розлад, чи, чи інші розлади, О К Р, лікування їх. Я сам іронізую, коли говорю. Я прекрасно розумію, колеги, я звертаюся до студентів. А це початкові курси, тому я уявляю, якими вони будуть спеціалістами через років десять, п'ятнадцять, двадцять. Я звертаюся, я прекрасно розумію, що те, що я на сьогоднішній день вам викладаю як стандарти доказової медицини, <clears throat> скоріш за все, років через двадцять будуть смішно виглядати. І ви, зібравшись на якомусь зібранні випускників якогось енного року, згадаєте ось цього викладача, який вам викладав ось цю дисципліну, в тому числі і мене. <laughs> А я сам іронічний до цього. І будете голосно сміятися. Сміятися те, що я вам передавав як знання. І ви будете говорити в діалог між вами. Один буде говорити, ти уявляєш, вони лікували ось цим. Цим медикаментом, цією психотехнікою. І другий буде запитувати, і що вони, що там дійсно досягали ефекту? І той буде говорити, я не знаю що, але пишуть, що досягали. От вони їх там є такі статті, я рився в архіві тридцятирічної, сорокарічної давності, пишуть, що було ефективно. І будуть голосно ржати над тим, що ми робимо з вами, як доказова ефективна медицина. Хоча, наскільки я знаю, доказова медицина не завжди ефективна, вона просто узагальнює дані, враховуючи побічні ефекти, досягнутий ефект, терапевтичну відповідь і так далі. Я не до того. Я до того, що дійсно половина, а то й більша частина знань, які ми на сьогоднішній день вручаємо, не будуть потрібні нікому. Це статистика. Не я її придумав і не я дійшов до тієї ідеї. А наскільки я знаю, і Стенфордський університет робив такий аналіз, від чого відмовляються в доказовій медицині і в науці лікарі через енну кількість років, конкретно через тридцять-сорок років. п'ятдесят відсотків знань, актуальних знань стають неефективними. Якщо так, то запитання. Можливо, я роблю невірні кроки, я, я про себе як таке узагальнення.
де можна перекинути на викладача політеху, гуманітарного університету, університету, який готує педагогів, на будь-якого викладача. Можливо, ми, можливо, я робимо невірні дії, невірні кроки. Можливо, ми не враховуємо, що вручаючи інструмент нашому студенту, нашим дітям, <clears throat> ми вручаємо дуже конкретний інструмент з розрахунку, що він повинен бути потім в житті, пригодиться йому пиляти. І йому потрібна пилочка. І я буду в деталях розповідати, яка потрібна ця пилка, з якими зубцями, яка ступінь заточки, як вони там повинні розходити, як її рихтувати, як її підточувати, як її використовувати в такому варіанті, такому, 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 такому. А він ніколи в житті ту пилку в руки не візьме. Чому? Виявляється, йому потрібен той інструмент, бачите, знов слово багатофункціональний і знову мультилок, про, про який я навіть не подумав. Той, хто вдома тримає подібну річ, я знаю, що дуже багато тримають саме мультилоки, і в автомобілях вони лежать, і вдома лежать. Ну, якщо вони по частоті закупки стають самими популярними, я повністю впевнений, що коли ви відкриваєте десяту, п'ятнадцяту, а то й двадцяту якусь частинку цього інструменту, ви іноді ставите самі себе в тупік запитанням, а для чого це все? А для чого цей крючочок, який висить, нема в мене тут поблизу, на швейцарському армійському ножі? Такий крючочок. От для чого він? Не знаю. Так виявляється, можливо, нам треба вручати не конкретні знання про цю пилку, про цей ніж, про цю психотехніку, про ці медикаменти, а вручати те, про що пише Давос. І недаремно варто звертатися до якихось глобальних запитів. А останні Давоси – зібрання тих людей, які будуть диктувати запити роботодавців років через десять-п'ятнадцять. І там говориться про одну цікаву річ. Навчайте своїх студентів, навчайте своїх дітей просто мисленню. Навчайте зацікавитись мислити, навчайте навчатися. Навчайте, прививайте їм бажання освоювати. Навчайте їх дивуватися. Супер цікава річ. Я десь в якомусь етюді говорив про те, що а, здивування – це одна з самих потужних емоцій, яка чітко характеризує, на якому етапі твого життя ти знаходишся. Здивувань найбільше в дитинстві. Там буквально щось пролітає і так «Ой! Вау!» Потім воно зникає. <clears throat> І в похилому віці, як правило, здивувати людину чимось, не налякати, а здивувати так, щоб було «Ой, як цікаво», вже не можна. Зникає здивування, дорівнює, приходить старість. Навіть не буду вживати такі а, слова «похилий вік відвідує», ви заходите в золоту осінь, та яку в сраку осінь? Зникає здивування, ти звалюєшся в старість. Стоп, ти робиш стоп життя. Ти вже не реагуєш на якісь новинки, на те, що відбувається. І Давос говорить, вчіть здивуватися. Це трошки я вже інтерпретую так. Вчіть тих, хто буде за здивуванням іде освоєння, цікавість, пізнання і освоєння нових знань. Це ось цей мультилок, де я відкриваю і точно думаю, вау, як цікаво, а давайте я почитаю, а давайте... Ну чому ввели цей, цю штучку в цей інструмент, про який я навіть не здогадувався? Ой, виявляється, в нього лише в цю, цієї штучки двадцять функцій? Пу! Так виявляється, цим крючочком можна нести пакети, перев'язані шнурком. Я навіть не думав про це. Я весь час їх брав під руки, воно воно не давило, тому що складне там книг десь п'ятдесят, коли відправляв, думав, ну йолки-палки, чого ж не придумав, що сумку велику забув. А виявляється, перетягни шнурком, візьми швейцарський ножик, там є такий крючочок, ти береш і в тебе зручна ручка. Новинка? <laughs> Я, я професор, академік, коли це прочитав, думаю, не дійшло до мене. Так виявляється, здивуватися, навчатися, бути готовим до навчання – ось завдання педагогів і ось завдання батьків, які повинні так і ставитися до своїх дітей, а не просто так. Умовно, які оцінки приніс? Він відпрацює по, по методу а, запам'ятав, здав, забув. П'ятірку приніс, ну, в моєму, дванадцять балів приніс. Та нехай він приносить трійки, двійки, але в нього от оце переключення, готовність швидко освоювати щось інше а, залишається. Мультифункціональність, знову ж таки, Давос говорить, готуйте людей, майбутніх працівників, які будуть готові швидко перенавчатися. Іншими словами, ви навчаєте тому, що нікому не пригодиться. Вау, як це прозвучало. Як так? Для чого я тоді навчаю? Ні, ти навчаєш, ти тренуєш і ти направляєш мізки. Якщо ти береш за ідеологію «я вливаю лише конкретні знання», то повір, на виході навіть з того медичного університету, з його ж надшвидкою технізацією медицини, я беру для прикладу нейронауки, які заходять дуже жорстко і в психіатрію, і психотерапію, і так далі. З цими речами його знання вже будуть потрібні в іншій області. Чи готовий він швидко перенавчатися? Якщо він працював локально тільки на одну тему і лише на ось ці знання. М-м.
Перенавчатися – це зовсім інша річ, чим просто засвоїти знання. Тому багатофункціональність передбачає, що ми навіть відмовимося від частини знань. І чи потрібно тоді цьому вчити? Потрібно. Це та, це той варіант, про який я сам дивувався і мене до сих пір запитують, чому в медичних вузах є вища математика? Медичних, не педагогічних, не інж... ну, інженери там сам Бог велів займатися вищою математикою і так далі. Медицина, майбутні лікарі, перший курс, вища математика. Я коли прийшов в медичний університет, я просто фонарів. Виявляється, що треба буде а, ходити, займатися, здавати іспит фізика, вища математика. Якщо я не буду науковцем і не буду її застосовувати, а зараз сучасними програмами обробки статистичні дані вже можна без цього обійтись. Для чого? І сам же ж відповідає. Та щоб ваші мізки працювали по-іншому, дорогі друзі, дорогі мої студенти. Вони б тоді працюють, вони вилаштовують математичну логіку. Симптом, синдром, синдромокомплекс, синдромокомплексна диференціація, нозологія, диференціація між нозологією, верифікація діагнозу, підтвердження. Це класична математика, це класична математика. Це навіть не класична механіка, <laughs> все залежить від того, хто спостерігає. Це класична математика. Отже, ваші мізки повинні працювати ось оцією логікою, і тоді вам вона не потрібна буде. Просто до анатомії, до фізіології, патфізіології, до клінічних проявів інших хвороб і так далі, ви будете ставитися з логічної, а не інтуїтивної позиції. І Давас точно так же говорить. Навчайте людей, які будуть готові швидко відмовитися від того, що вчилися, перенавчитися незалежно від віку. Є ще одна річ, слово багатофункціональність нашого життя, де ми навчаємо одному, а життя запитує інше. Уявіть, що я випускаю, я вклався в якогось там любимого студента, тому що він проявляв себе на гуртках, тому що він написав статті, він до мене підійшов, я побачив його мізки, які дійсно продукують те, що мені подобається, що я вважаю дійсно хорошою наукою, і я в нього вкладаюся, я випускаю, я кажу, я горжуся ось цим. Я горжуся тобою, давай вперед, я тобі навіть покажу пальцем клініку, куди потрібно йти, тому що таких спеціалістів потрібно. І ця клініка мене запитувала, дайте нам класного спеціаліста в області сайко-психо. Я говорю, от він, по плечу похлопав і вперед. І людина пішла і не втрималася навіть місяць. Ні, не в зарплаті мова. Клініка приватна, дуже високі заробітки. Річ в тому, що навчаючи чомусь, я не навчаю тому, чого не навчали мене, а зараз ми починаємо лише вивчати, навчати, перепрошую, так часто вживаю цей термін, получається навчати, навчати і так далі, і так далі. Але ми, наприклад, викладаємо предмет, який ніхто з мого віку в медицині не навчав. Комунікативні навички лікаря.
Багатофункціональність передбачає одну штуку, про яку пише Давос. Не просто перенавчання, не просто креативність, не просто дай ідею, а ми вирішимо, як її реалізувати, а робота в команді. Оцей пункт переповзає з одного Давоса в інший Давос. Робот, командна робота, командна робота. Що таке командна робота? Це комунікація. Можна мати супер знання в голові, але ти неефективний. Можна проходити навчання в суперуніверситетах дистанційно і не вийти на соціалізацію. І потім замовкнути, робити неправильні дії, коли ти вже в реальному колективі. Комунікація – це також багатофункціональність нашого життя. Тому життя ставить ті вимоги, до яких ми навіть не були готові. Більше того, дивіться, життя поставило супервимогу. От ви зараз користуєтеся інтернетом. І я записую, щоб кинути це на YouTube в інтернет. Отже, наша комунікація стала на порядок високо запитуваною, ніж це було раніше. Ви користуєтеся новою комунікацією, я користуюсь новою комунікацією. Чи готові ті, хто навчається лише передачею знань, бути не просто в комунікації, всі в тіктоках, фейсбуках і інше. Це не комунікація. Ні, це комунікація, але зовсім інша річ. Йде мова про високоефективну віддачу і результати від цієї комунікації. Це знову нові вимоги, це знову ж таки слово життя, яке вимагає від тебе інших функцій, про які ти раніше навіть не задумався. І, а це значить, що і будь-який вуз, будь-які програми навчання повинні передбачати і цей аспект роботи. Погодьтесь, геніальний талановитий виконавець, який там зайшов в новий свіжий колектив, якщо він просто в силу характеру розвалить цей колектив і породить там чвари, роздрібнені дії і тому подібне, до лампочки його геніальність. Вона буде неефективна, тому що немає взаємодії, немає командної роботи на кінцевий результат. А є все, що завгодно. Конкуренція, підстави один одного, ще якась фігня і тому подібне. Тому те, що життя стає багатофункціональних, воно і вимагає від нас по-іншому адаптуватися, по-іншому навчати, по-іншому ставитися до своїх дітей. Вчіть дітей дивуватися, вчіть дітей взаємодіяти. Вони ж що, вони вертаються, залазять в оцей гаджет, і потім вирвати його неможливо. Де тільки можливо, на футбол, на прогулянки, взаємодію з іншими дітьми. Вчіть дітей розмовляти і вирішувати їхні дитячі проблеми, тому що вони автоматично переходять потім в доросле життя. Вчіть дітей, будьте готові, що в їхньому житті мультилоки будуть більш потрібні, ніж конкретна ножнички, пилочка, молоточок чи якийсь інструмент, про який ми досконало знаємо, тому що все життя тюкали тим молоточком, і ми стали ось такими фахівцями в забиванні ось цього цвяха отакого розміру. <laughs> Життя скаже, цвяхи зникли, тепер по-іншому зшивається матеріал і так далі. Тому, діду, ти розслабся своїми цвяхами, своїми знаннями і цими фотографіями, які ти, як ти круто забивав ті цвяхи. Зараз життя інше. Вчіть дітей навчатися. А це значить, знову ж таки, дивуватися і подачу предметів через зацікавлене і здивування, через ігру, через що завгодно. Просто дивуватися, тобто радіти тому житті. І, звичайно ж, взаємодіяти один з одним. А це слово командна робота, робота в колективі, вона сто відсотків, ким би дитина не займалася, вона пригодиться. Ну, від дітей я переходжу до слова студентів, від студентів переходжу до слова курсантів. Ой, коротше, намагаємося якось вчити з розумінням, що мозги, мізки потрібні не лише, щоб влити в них черговий гайдлайн і чергову психотехніку, а для того, щоб людина могла класно зімпровізувати. І недаремно кажуть, медицина – це ще і високе, і класне мистецтво. Тому я, власне, починаю з музики. Це також мистецтво. Сьогодні був Тадеуш Налепа. А завершую такими якимись фаховими речами, які, ну, дай Бог, вам пригодяться. З єдиною умовою, тою, яку я ставлю завжди в кінці. Думайте, друзі, думайте.